Доброго ранку, шановні українські аграрії. Знов не на своєму полі. Чесно, їхав, е, зупинився, гля- х- глянув, хотів на е, сою. Чим вона класна? Вона дуже класна, якщо у вас є опади. Але правобережна Україна, колеги, повірте з досвіду, можете, не знаю, плюнути мої, мені в очі. Правобережна Україна, якщо ви переїжджаєте просто Дніпро, переїхали, плюс сто міліметрів в рік приблизно в лісостепу до лівобережної України. Ну, я вам кажу, як воно є. А, тут ще пасльон, думаю, що воно таке зелене, блін. Пасльон це хорошо. Колись насіння один мій знайомий отримав е, сої з пасльоном. Будьте уважні <laughs> і обережні, тому що це є питання. Ну, що ви можете сказати по врожайності? Ну, напевне, два плюс по-любому. два плюс по-любому. Але я про інше хотів вас запитати, колеги. А не хочете отримувати гороха чотири плюс? Розумієте, сьогодні в нас на вулиці. Щас, секундочку. Блін, яке ж сьогодні число? Четверте субота. четверте жовтня. Людям ще треба збирати. В принципі, дощі в нас не дуже обіцяють, так що люди зберуть. Я про інше хочу сказати, колеги, таку опцію, що горох ви будете збирати набагато раніше. Так, він коштує дешевше, ніж соя. Але з цими <laughs> соєво-ріпаковими правками ще питання на рахунок ціни. Якщо в цьому році десять, то в наступному році ніхто не сказав, що може бути і п'ятнадцять. Не може бути? Я думаю, в Україні все може бути. Що хочу сказати, що в нас є насіння гороху, ви будете збирати його в липні, ви будете мати урожайність, якщо Боженька благословить лісостепу чотири плюс, і ви будете мати класний попередник для будь-чого. Для будь-чого. Соя не є найкращим попередником для е, гороху, колеги. Ой, соя не найкращий попередник для пшениці, ну, для пшениці так точно. Розповідаю, що вона там азота залишає багато, ви провірте, скільки у вас азоту є. До речі, ми можемо приїхати провірити. Але отака історія, що горох – це та культура, яку ви збираєте в липні. І у вас ви не обмежені періодом дощів і всякої іншої історії. Ну, це не стосується лівобережної України. Але у нас ви отримуєте стабільно в середньому по роках десь, я думаю, дві-дві з половиною тони. Можливо, дві і вісім, якщо у вас дощиками везе, якщо ви на півночі, там, де дощики йдуть. А тут, де лісостеп, то в межах двох з половиною тонн. От подумайте, чотири мати гороху чи дві-дві з половиною сої. І ще з ріпаково, <laughs> ріпаково-соєвими правками. Так що запрошую до співпраці, насіння у нас є, будь ласка, звертайтеся. Учора почали доробляти. Правда, світло почали у нас вирубати. Ну, ми доробимо. Насіння буде. Зараз працюємо, саламанку чистимо. Запрошую до співпраці, успіхів вам!